Будьте три дня буде ходити, блядь, двері. А так уже намного ближе подход. Закалка заезжает.
Скажу по-чесному, як є, моя війна почалась е, з звичайного мобілізаційного листочка, який мені принесли на роботу. Я до цього працював о, у е, прийшло, пішов, взяв, і я опинився тут. От справжнє бойове хрещення – це була штурм Кліщіївки. От на штурмі Кліщіївки це вже було, як то кажуть, блядь, піздець. Міни літають, дрони висять, ну, ландшафт знищений, блядь, хати, блядь, все, ну, укриття як такого, ну, можна сказати, ну, особо і не було, блядь. Оце штурм Кліщіївки, це, мабуть, моє саме таке було. А вели, великими групами, блядь, ніхто особо, ну, не заходить, зараз це небезпечно, блядь. А піздець було, блядь, ну, навскидку кілометра три, як мінімум, блядь. Це тільки до позиції. І, блядь, ще від позиції там, блядь, штурмануть щось. Ну, короче, расстояние ми, ми проходили прилично. В середньому чотири-п'ять кілометрів десь проходиш. Ну, в зависимости, з якої позиції ти там починаєш штурм. Скажем так, при нормальній зачистці, ну, особо в здання ніхто не заходить. Ну, там і по факту в Кліщіївці там як такових зданий не було. Там уже все розгепано, блядь. Слава Богу, що а, на той момент, блядь, а, наша арта, плюс дрони, блядь, скиди, вот это вся хуйня, максимально плотно по ним отработала, чтобы обезопасить особовий склад і, блядь, ну, просто оставалось або подобивати, або, блядь, пройти, по, ну, позачищать, позаглядать, щоб просунути свою лінію оборони. Ну, щоб лінія оборони, блядь, сувалась далі, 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 ну, соответственно, як воно результат, блядь, Кліщіївка зачищена. Сама основна, ну, небезпека, це, блядь, наверное, дрони, блядь. Скиди, дрони, да. Там, де стоїть останній, блядь, нога солдата, оце наша територія. Я в першу чергу завжди наголошую людям, щоб вони думали головою. Тому що завжди має бути людина, яка а, може взяти на себе ініціативу. Якщо знаходиться така людина, це дуже охуєнно. Почему? Потому що, блядь, без командира, як і, блядь, воно оце розбредається, як тупе стадо. Але, да, але коли знайдеться людина, яка всіх згуртує, все. Тому кожен боєць має в себе на підсвідомому рівні розуміти, що треба вміти в якийсь прекрасний момент взяти на себе ініціативу. До тебе прийшов незнакомий тип, ну, якщо так уже, это незнакомий тип в хату, і каже, типа, будемо жити по новим правилам. Ну, треба гуртуватись, блядь, в єдності наша сила, блядь.